Денацифікація – це значить денаціоналізація України, як і в радянські часи, вони просто хочуть знищити українство як явище, це геноцид, голодомор, всі ці речі, які вони хочуть зараз повторити. У них стояла ціль знищити українців, націоналісти просто ті люди, які найбільш заявляють про українську ідентичність і просували захист її, тому ми для них першочергова була ціль. Вони зараз показали, що, в принципі, для них навіть жителі ДОНБАСУ це не є росіяни, вони все одно їх тримають за українців, як за гарматне м'ясо, і ті, хто чим менше їх, тим краще. Відповідно, у них була досить, ну, з їхньої матриці бачення якби розвитку світових подій, правильна була ідея. Тобто, що вони нападуть на Україну, нас швидко окупують, після того Європка десь там почавкає, пожамкає, принесе вибачення. Вони таким чином усиляться окупованими нашими територіями, нашим потенціалом, нашими людьми, будуть використовувати їх як найманців в якихось своїх збройних конфліктах, проксі по всій лінії, по всій планеті, плюс їхні тоді котировочки, як таких, типа босяков, різких і дерзких воєнних, здатних на авантюри, і би котировочки повисили, до них би зверталися інші країни. Не лише як в Африці вони вибили в Малі французів, французькі інтереси росіяни вибили, чи як вони там намагалися пободатися з Сполученими Штатами в Венесуелі, якщо не помиляюсь, Венесуела ж там було, де заворушення. А вони би тоді ще розповзлись по всіх куточках світу, робити дестабілізацію і ширити якби свій вплив. Як вони в Чорногорі намагалися робити в 17-му році переворот росіяни, використовуючи сербів. Тобто, якщо б авантюра удалась, а років би через 10 вони би накопичили якийсь там досвід і спробували б уже країнам Балтії, захопити країни Балтії, хоча б частину з них, пробити сухопутний коридор до Калінінграда, ну, Кенігсберга, це окупований Кенігсберг. В країни Балтії серйозно розглядали ці прогнози, і з російської сторони це звучало, про те, що там сухопутний шлях. На Балканах було би ще гарячіше. Але вони зазнали військової поразки, тому що вони нікчемні в плануванні і переоцінили потенціал, і це все зруйнувало. Зараз вони просто розуміють, що ця поразка призведе до провалу всієї Росії, і у них є серйозна мотивація. Тобто у російських шовіністів вони розуміють, що якщо вони зараз цю війну програють, то їм будуть гайки. За це вони і борються. Ну, але так як уже ти, будучи набутиліним, важко зберігати хорошу мотивацію, то мотивація у них невисока, просто використовуються гроші, бідність і тупість середньостатистичного солдатика для того, щоб, ну, просто з мотиву збагачення, грабежів. Вони ж все те, що було в Бучі, зґвалтування, грабежі, це ж лише додаткова мотивація для них. Тобто командування їхнє прекрасно знало, чим займаються військові. Це просто, типу, плюшка для російського солдата. Набрали цих бомжей і виродків, і, відповідно, він, окрім того, що получає зарплату, він ще може щось украсти, може когось зґвалтувати, може когось просто розстріляти без причини. Тобто, і це для нього, типа, ну, класно. Він відчув, що він щось в житті чимось здатний. То його ФСБшника в Москві гвалтували кадировці, а тут він в Бучі розстріляв кількох людей просто за те, що вони не сподобались йому.
Для руського це класно, тобто це він відчув, що він нарешті чогось здатен. В Кемерово, де він жив, де не було, якби, де Кемерово, в принципі, виглядає і без бомбардировок, як бомбардироване вже, хоча там ніколи не було війни. А тут він приїжджає туди, де він може нести смерть і розруху, якби дивиться, от они живут уже, как вот русский мир пришел. Так же, как в Кемерово уже света нет, воды нет, все говно, все плохо, класс, вот русский пришел, я как дома уже. Тому оце от їхня мотивація, використовуючи людські слабощі отих от доведених до скотства, дозведеного до скотства особового складу, а з боку офіцерів і командування, само собою, преторіанці, які розуміють, що вони захищають свій гаманець. Якщо вони програють цю війну, їх від гаманця відсунуть, а частина буде висіти на гілляках. Ну, мотивація проста і зрозуміла і дуже близька. Тому це на такій мотивації неможливо виграти війну, але серйозно бодатися вони будуть, звичайно.
Але є ж частина тих, що вірять в всю цю пропаганду, вірять в те, що на них на Україні, як вони кажуть, напав Захід, і
Ні, вірю. Ні, вірю. Ну, я думаю, що в пропаганду...
справжні фашисти серед них так само ж є, мабуть.
Ні, ну там фашистів серед них дуже мало, це, наскільки я розумію, там тільки це угрупування Русич є у них, цих шовіністів, неонацисти. В основному у них ідеологія базується на більшовицьких цінностях, і вони це всюди озвучують, ті всі серпи і молоти, комунізм, Судоплатов, Сталін, Берія, ГУЛАГ. Тобто у них таке. Вони ну, і це ж є більшовицька орда. По суті, понабирали бомжей, сказали їм, ви можете грабить, а якщо ви не будете грабить, то ограбять нас. Все чітко і зрозуміло.
Так. І запитання про Донбас. Ви самі трошки обмовились про те, про обстріли. І мені дуже цікаво, бо справді всі 8 років, я сама колишній мешканець ДОНБАСУ, і тому мені ця тема теж цікава. Всі 8 років вони казали, що ми їх бомбимо, а насправді Донецьк був цілий, неушкоджений. І ось тепер його знищують справді. І в мене були такі неоднозначні думки з цього приводу, ну невже справді, ну ж немає жодного значення обстріл цивільних, і так Україна не вчиняє зазвичай. А на вашу думку, це взагалі може бути не український обстріл?
Ще в 2014 році тоді були фотографії, які саме безпосередньо в районі Донецька, мінометний комплекс, який там їздив в фурі, обстрілював безпосередньо в самому ж Донецьку цілі. Всі розуміли, що від моменту від виходу міни до прильоту там 3 секунди, тобто що це, ну, не пролетить міна стільки часу. То всі розуміли, що свої бомблять. Зараз це не було масового явища, тому що з того, що я знаю і від жителів Донецька, які зараз пишуть, у них помінялась сильно оцінки росіян і російської влади. Вони не люблять Україну, ну, бо вони зрадники, але вони розуміють, що Росія їх використовує як гарматне м'ясо, по-перше, по-друге, розграбувала ж їхню економіку, не прийшов цей обіцяний рай, і проводять обстріл цих територій для того, щоб списуватися на українців, щоб таким чином мотивувати жителів Донецька там і там області іти воювати проти України, бо от нібито вона обстрілює. Останній був цей випадок, коли стріляли з напрямку Макіївки, і до прильоту от було якраз за 3 секунди, прилітала по Донецьку. Це всі розуміють уже, ну всі ж до років війни зрозуміли. Це всі розуміють, але МГБ ДНР, воно ж під кураторством ФСБ повністю пронизано всі частини <coughs> ДНР, і вони очолені на рівні від старшеротного безпосередньо російськими цими прикомандірованими офіцерами. І любий пік, любий якийсь там розуміння, хто що як робиться, звичайно, відразу люди опиняться на підвалі, ці ополченці. Але, безумовно, тема дуже цікава, і я думаю, що з Луганська можуть бути ще веселіші новини. І самі ополченці про це неодноразово казали. Вони знають, що Росія їх масово грабувала, в тому числі на постачанні озброєння їхніх частин, знаючи при тому, що вони якби от будуть виконувати в лютому тоді 22-го року найбільш важкі задачі. Незважаючи на це, що це найважчі задачі, їх найгірше екіпірують, і зараз вони йдуть по остатковому принципу. Радянська гармата Д-20, чи Д-1, по-моєму, Д-1 44-го року. Ця гармата зараз, наскільки я розумію, вона саме в корпуса ЛНР і ДНР поступила, тому що, ну, русским алкоголікам що-то получше, а ЛНР, ДНР от будуть воювати скоро вже з гарматами ще часів, мабуть, там Петра І. Ну, і вони всі це прекрасно розуміють, але поки що спецслужбам Росії удається подавляти якісь поползновення ментальні або і фізичні в цю сторону.